Доброго дня! Я Балдін Ігор Анатолійович, завідувач відділенням серцево-судинної хірургії клініки VITACENTER. Сьогодні ми з вами поспілкуємось про облітеруючий атеросклероз. Чим небезпечне це захворювання, як його розпізнати та які сучасні ефективні методики лікування даного захворювання використовують у судинній хірургії. Облітеруючий атеросклероз – це захворювання магістральних артерій, що супроводжується повним або частковим перекриттям просвіту судин артеріальних внаслідок відкладення атеросклеротичної бляшки, яка утворюється за рахунок холестерину. Відсутність своєчасного лікування може призвести до виникнення трофічних виразок, гангрени пальців, стопи, гомілки та загрожує великою ампутацією нижньої кінцівки. Які ж симптоми можуть вказувати на розвиток облітеруючого атеросклерозу? Клінічні прояви облітеруючого атеросклерозу нижніх кінцівок досить різноманітні, а ступінь вираженості симптомів у кожного пацієнта індивідуальна. Найбільш характерні такі скарги: швидка стомлюваність нижніх кінцівок, біль в м'язах гомілок та стегон, переміжна кульгавість, холодні кінцівки, що мають синюшний і блідий колір, трофічні виразки в області стопи, на пальцях або гомілках, які довго не загоюються, судоми, оніміння ніг. Лікування облітеруючого атеросклерозу залежить від того, на якій стадії звернувся пацієнт до лікаря. У більш легких випадках достатньо призначення медикаментозної терапії. Це препарати, що поліпшують мікроциркуляцію, розширюють судини та перешкоджають згортанню крові, такі як антикоагулянти, дезагреганти. Більш важкі стадії захворювання вимагають вже проведення хірургічного втручання. В нашій клініці, в залежності від стадії, від розповсюдженості ураження артеріального русла, ми використовуємо малотравматичні ендоваскулярні хірургічні операції, такі як балонна ангіопластика дозволяє без розрізів і загального наркозу усунути критично звужену або закупорену ділянку артерії шляхом розширення внутрішнього просвіту судини за допомогою спеціального балону. Стентування передбачає встановлення стенту в просвіт артерії для підтримки її розширення до необхідного розміру. У випадку більш вираженого поширеного ураження артерій, коли мінімально інвазивні ендоваскулярні втручання не можуть бути виконані, ми проводимо відкриті операції. Ендартеректомія з пластикою – це видалення бляшок з ушкодженої ділянки артерії та встановлення на її місце синтетичної заплатки.
Шунтування – це операція, коли за допомогою шунта, що вшивається в уражені артерії, відновлюється кровоплин таким чином, що оминає ушкоджену ділянку судини. Своєчасне звернення до спеціаліста допоможе відновити втрачений кровообіг органу, позбутися неприємних симптомів та запобігти розвитку небажаних ускладнень, та зберегти кінцівку від ампутації та покращити якість життя. Маєте скарги щодо свого самопочуття? Звертайтеся у відділення серцево-судинної хірургії «Vitacenter», і ми з радістю вам допоможемо.